Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Олена Подшибякіна і сьогодні я відповідатиму на запитання про астрологію. Їх мені можна поставити в моєму телеграм-каналі для астрологів, які починають свій шлях в цю прекрасну науку. Якщо бажаєте до такого доєднатися, посилання на канал я залишаю в описі до цього відео. Поїхали! Перше запитання. Чи завжди Марс у з'єднанні з Сонцем чи Місяцем дає емоційну нестриманість, незалежно від того, в якому вони знаку знаходяться? Тут я пропоную розібратися із механікою цього аспекту, що відбувається, коли ці планети взаємодіють. Марс, він завжди про імпульсивність, про діяльність, про нетерплячість і про певну агресивність. Сонце – це про наше самовираження, про те, як ми діємо. Коли Марс з'єднується із Сонцем, ми можемо сказати, що в людей відбувається сплеск свідомої активності, дуже часто фізичної, інколи творчої. В гіршому випадку людина може ставати дійсно більш агресивною, імпульсивною, необережною, брати багато на себе, втрачати контроль е, своїх дій. Коли Марс з'єднується із місяцем, те саме відбувається, але вже не в діяльності, а в емоційному плані. Різкий прилив емоцій, частіше негативних відбувається, занепокоєння, агресивність без приводу, нетерпіння. Марс буквально змушує місяць кипіти. І як саме буде відбуватися це кипіння, або та от нестримна діяльність у випадку із Сонцем, дійсно залежить від знаку зодіаку, в яких знаходяться ці планети. Зрозуміло, що якщо ця компанія зустрінеться в знаку Овна, це все, це все буде більш динамічно, більш бурхливо. Якщо це буде знак Діви, наприклад, це буде більше так скучнувато, якщо з раку занурено на себе, на саморефлексію, самокопання і так далі. Тому в будь-якому випадку Марс із з'єднанні з Сонцем і Місяцем провокує людину на менш стримані емоції, на більшу агресивність, але все-таки як саме, чи це буде ультра-вау, чи помірно, залежить від знаку, в якому вони знаходяться. Наступне запитання. Як часто вам зустрічалося, що програма автоматично вибирає неправильний часовий пояс при розгляді натальної карти, пов'язаний зі зміною літнього і зимового часу? Від того ж дома гороскопа не співпадають. Так, це дійсно так, і зустрічалося мені таке не раз, і маю свою особисту таку сумну історію на цю тему, але спершу відповім на запитання. При розрахунку натальної карти, при тому, як ми вводимо дані людини народження в астропроцесор, звичайно, надзвичайно важливо правильно виставити часовий проміжок, часову похибку. І часто астрологи, які починають, просто обирають місто в астрологічній програмі, не перевіряючи цю часову похибку. Буває таке, що бази в астрологічних програмах, вони старі, не оновлюються, а інколи навіть не є правильними, тому що питання часової поправки, як воно відбувається в нашому звичайному повсякденному житті, ми використовуємо так званий місцевий час, час, який діє в нашому часовому поясі. А при астрологічних розрахунках використовується універсальний час, час на нульовому меридіані за Грінвічем. І от оця різниця між місцевим часом і часом за Грінвічем – це і є та сама часова поправка. І щоб її обчислити, потрібно дізнатися, в якому часовому поясі на момент народження людини знаходилося місто, в якому людина народилася, і також які на той момент діяли зміни часу. Це був декретний час або літній час. І мало того, що ці часові поправки вони дуже часто змінюються, то вийшов закон, відмінили, то вийшов закон, знову повернули, вони ще й не завжди чітко фіксуються. Тому, якщо ви тільки починаєте цікавитися астрологією, дійсно є велика похибка, великий ризик, що ви ведете неправильний час, тому що не завжди потрібно довіряти астропроцесорам, повторюся, і базам у них. Я за свою практику мала вже такі випадки, тому веду для себе таку табличку, в яких я записую, от в, який, в якому населеному пункті, в який часовий проміжок було змінено час на літній або зимовий. Ця табличка є в моєму телеграм-каналі, тому знову ж таки, якщо вам цікава така інформація, долучайтеся до нього, посилання я залишу в описі до відео. Дійсно так, якщо часова ця поправка буде неправильною, у нас вийде зовсім інакша карта або на, роди, на годину раніше, або на годину пізніше. Дійсно, сітка домів буде невірною. Якщо космограма, тобто положення планет у знаках, вони збережуться, якщо місяць не встиг перескочити в інший знак, в цю, в цю часову похибку, то дома гороскопів, а відповідно події в життя людини будуть інакшими. І тепер моя особиста історія. Я, коли вперше вчилася в астрології, в астрологічній школі мала скласти випускний іспит. Мені треба було побудувати свою натальну карту, проаналізувати і цю інформацію передати кураторам на перевірку. У мене тоді була якась допотопна безкоштовна версія Z, я це все діло зробила, побудувала, проаналізувала, відправила. І тоді вже я володіла, звичайно, якимись знаннями астрології і не була дуже згодна із тим, що я протрактувала в своїй натальній карті. Відправила завдання, отримала відповідь відмінно. Мені все перевірили і відправили мене в астрологічне плавання. Потім я почала консультативну практику, придбала платну версію Z із новими адекватними базами, часовими похибками, ввела свої дані, побудувала натальну карту і побачила зовсім іншу карту. Проаналізувавши її, Я вже зрозуміла, що вона ближче до мене, і дійсно вона виявилася правильною. От така історія, що спершу в мене була зетка з поганими базами, якими, які не оновлювалися, і я думала півроку, що в мене асцендент у Водолії, наприклад, насправді він виявився в Козерогі. І сумна історія ця тим, воно, звичайно, все досвід, і тепер я ретельно перевіряю кожного клієнта. Сумна історія тим, що у мене виникло тепер запитання до тієї астрологічної школи, де я вчилася. Вони або не дуже досконально перевіряють домашні завдання клієнта, тому що якби трактовки тієї людини були правильними, які я зробила, просто що та людина була не я. І якби я, коли, не якби, а коли я перевіряю домашнє завдання своїх студентів, своїх учнів, я беру їхні дані, вводжу свій астропроцесор. Я ніколи не довіряю ті, тому скрінам, тим скрінам, які мені присилають учні. Я перепровіряю одразу і учням одразу кажу про часову похибку. От, для того, щоб звіритися, чи бачимо ми одне й те саме на екрані. Тому ті куратори менш відповідально ставляться до своїх учнів, до їхнього домашнього завдання. Скоріш за все, мої дані не вводили ні в яку базу, щоб перевірити, чи правильно я будую карту. Може, її взагалі неправильно будую. А якщо і вводили, то в них теж старі бази, і це також запитання, як же ви тоді консультуєте людей. Ну, така от історія. Я дуже рада, що вона трапилася на початку мого професійного шляху, і тепер я дійсно перевіряю кожного клієнта. Наступне запитання. Якщо в натальній карті є ретропланети, то транзитні ретро-, ретропланети мають такий самий вплив, що й на людей, які не мають таких планет в карті. Тобто в мене в натальній карті ретро Меркурій, і якщо зараз період ретро, то в мене так само може ламатись техніка, з документами обережно. Так, ви м, відчуєте на собі точно такий самий вплив ретроградного Меркурія, як і всі інші. В своїх теоретичних матеріалах, от коли я вчилася, я зустрічала таку історію. Якщо в людини на натальній карті є якісь ретропланети, і коли на небі вони починають ретроградний рух, типу такій людині навпаки зелене світло, і її не будуть стосуватися ці всі поломки і інші дії із приставкою «пере». Проаналізувавши, розібравши механіку, як це все працює, і тепер уже я маю досвід практичний великий, я не дуже згодна з цим твердженням і поясню вам чому. Коли в натальній карті людини є якась планета, яка має, ну, на той момент мала ретроградний рух. Це означає, що по життю, все життя вона такій людині буде створювати ситуації з приставкою «пере» по темам планети. Якщо це ретроградний Меркурій, людина буде перепитувати, переказувати, повторювати, повторя-, повертатися до якихось тем, які їй важливі, вона буде їх довбити, довбити, повторювати, поки от не вийде на свій там ідеал.
Буде постійно вдосконалювати і, і часто буде незадоволена темами, за які відповідає ретроградний Меркурій, і постійно буде до них повертатися, щоб переробити. Відповідно, в такої людини вже є м, ось ця звичка, оця навичка і здатність адекватно сприймати такі ситуації і повертатися, для неї повертатися і перероблювати – це вже природньо. І коли на небі відбувається транзитний рух в ретроград Меркурія, наприклад, він точно так само і такій людині буде створювати такі події, просто що така людина вже до них готова. Для неї це не буде чимось, о Боже, вау, знову мені треба щось переробити. Для неї це вже буде нормальна, звична історія, і в неї вже будуть вбудовані навички, як із цим боротися. Але точно так само все траплятиметься. Наступне запитання. У чому відмінності прогнозування для дітей та людей похилого віку? Чи для них працюють ті самі закони аналізу, трактування, що для загалом, і людина читала, що до певного віку зберігається вплив гороскопу мами. І чи залежить соціальне життя від впливу планет, якщо людина його веде і його не веде? Чи є загальні прийняті правила роботи в цьому напрямку, які застосовують астрологи? Ну, транзити, вони не змінюються. Якщо, наприклад, прийшло Сонце квадратом, ой, Юпітер прийшов квадратом на Сонце, транзит, наприклад, так, то воно підніматиме теми егоцентризму, теми авторитету, теру, теми самовпевненості, надмірних очікувань від себе, надмірної амбіційності у такий період. Просто що ми, астрологи, коли трактуємо карту або прогноз, ми маємо все підлаштовувати, всі наші трактовки, під обставини життя людини. І ось те, що я назвала вище, навряд чи воно якось проявиться в трьохрічної дитини. Навряд чи це буде щось інакше, а скоріш за все не буде нічого. Тому що в дитини просто немає обставин життя, які передбачають реалізацію активну цього аспекту. Так само, наприклад, коли прийшов Нептун на Венеру. У підлітковому віці, коли вмикається Венера, наприклад, від чотирнадцяти років, це буде ультра-вау, якась перша закоханість, перше кохання там із фатальними пристрастями. От у дорослому віці це вже буде щось інакше, а в похилому віці це просто, не знаю, можете будете кайфувати від чаю на веранді зі своїм чоловіком. От і на тому все. Тому аспект має в собі однакову суть трактовок, але ми маємо трактувати відповідно до життя людини. Ми взагалі перед консультацією ми маємо багато чого людини запитати, є діти, немає, домашні тварини, брати, серці, брати, сестри, як живе людина, для того, щоб зрозуміти, як же може проявитися в ній той аспект. Тому що, коли ми маємо вінігрет із всіх можливих трактовок і видаємо їх людині, це неправильно. Наприклад, не можна Такій же людині з таким же самим транзитом, як я щойно вказала, прогнозувати якусь там <laughs> надмірні політичні амбіції, що пишуть нас в книжках, якщо це людина, звичайна домогосподарка, в неї немає ніяких там політичних амбіцій. Тому просто вмикаємо голову, аспект він буде діяти, як він проявиться, залежно від того, чи є такі ситуації в житті людини. Стосовно соціальних планет вищих, то у дорослих людей, навіть якщо люди не ведуть активне якесь життя, вони все одно якось проявляться. Ми живемо в соціумі, і хочеш не хочеш, він якось на нас та впливає. Людина має бути взагалі там якимось самітником, щоб там ніяк, ніякі Сатурни, Юпітери, Урани її не стосувалися. Ми користуємося різними благами цивілізації, ходимо на роботу, в суспільство, в товариство і так далі. Тому буде проявлятися, але все-таки так, якщо людина там громадський діяч, політичний діяч, волонтер і так далі, то, звичайно, ці соціальні історії будуть на неї впливати більше. І стосовно місяця, що до певного віку зберігається вплив гороскопу мами. Я б не сказала, що це вплив гороскопу мами, це просто вплив місяця на дитину. Тому що до семи років там фактично лише місяць і розгулюється. А місяць в наших натальних картах – це також образ мами. Тому було би невірно брати мамин гороскоп і його по ньому трактувати прям все життя людини до семи років дитини. Ні, це неправильно. Просто це найбільший вплив місяця. І мама просто одна із тих фігур, небагатьох, яка в такому віці формує життя людини, тому що все-таки мама, за мамою останнє слово, все-таки мама приймає якісь там рішення, що там буде в житті такої дитини, а що не буде. Так, і останнє запитання. Чи можна робити оперативні втручання на ретроградний Меркурій, наприклад, стоматологія, якщо вже відмінили операцію і призначено в кінці ретроградного Меркурія? Загалом Меркурій не впливає ні на оперативні втручання, ні на зубки. Меркурій – це про техніку, документи, транспорт, папери, оформлення, прорахунки, недорахунки, цифри. Це якщо загалом. Звичайно, якщо ви маєте зараз негативний вплив на себе ретроградного Меркурія, у вас можуть бути якісь такі неприємні ситуації, але саме в тих іпостасях, які я назвала вище. Тобто ви можете запізнитися на ту ж саму свою стоматологічну операцію. У лікаря може зламатися якийсь там інструмент. Ви можете переплутати дати свого запису, там може не працювати якась техніка і так далі. Ось такий вплив може бути, але він напряму не впливає на стоматологічну операцію. Якщо, якщо Меркурій у натальній карті не управляє домами здоров'я, або якщо транзитний Меркурій не ходить до мами здоров'я, шостий, восьмий, дванадцятий дом і, можливо, я б розглянула перший. Якщо є такі ситуації, то дійсно не варто би робити будь-яке таке серйозне втручання, щоб його потім не переробити. Якщо, наприклад, Меркурій в натальній карті управитель шостого дому, або, повторюся, транзитний Меркурій ходить по справам, по, по, дома, по шостому дому. Тоді є ризик, що не тільки там ви запізнитеся на свою стоматологічну операцію, а і ще якось це повпливає через зміну вашої рутини, до якої знову треба буде повернутися. На сьогодні все. Сьогодні я дала відповідь на всі свої запитання. Мені було дуже приємно на них відповідати. Тому, якщо в мене тут є астрологи-початківці, які хочуть почути більш професійну думку своєї колеги, залучайтеся, ставте вподобайку, щоб я зрозуміла, що це відео вам під-, сподобалося. Підписуйтеся, раптом ви цього ще не зробили. І дійсно запрошую вас у свій телеграм-канал «Астрологи сильні лише серед однодумців».